Привіт усім! І дорослим, і малечі! З вами пані Ліда і ведмежатко Бо. Привіт, привіт! Ми з вами вивчили уже усі літери і трішки навчились читати. Але не забувайте читати щодня. І так потрошки ви навчитеся читати самостійно. І вам не треба буде звертатися до дорослих, які, можливо, чимось зайняті. А у нас з вами розпочинаються нові заняття. Скажіть мені, будь ласка, чи любите ви рахувати? Я люблю, люблю, дуже люблю, але я ще не все вмію рахувати. Ну так, звісно, ми з вами для того і вчимося, щоб навчитись лічби, щоб вміти розв'язувати різні задачки, і це все нам з вами пригодиться у житті. Отже, ми розпочинаємо заняття, які будуть називатись «Цікава математика». І сьогодні у нас перше заняття. Нумо, розпочинаємо. Скажіть, будь ласка, друзі, чи знаєте ви цифри? Ану, розкажіть, які цифри ви знаєте. Ведмежатко? Я знаю один, два, три. О, ведмежатко вже знає аж три цифри. А ви скільки знаєте? І як ви гадаєте, скільки цифр є усього? Так, добре, добре. Чую різні відповіді. Так от, друзі, є цифри, а є числа. Ось я вам розкажу різницю між ними. Цифри – це такі знаки, за допомогою яких ми можемо утворювати різні-різні числа. І цифри, подивіться, вони від нуля до дев'яти. Оце всі цифри, і їх усього десять. Від нуля до дев'яти. А все решта, те, що ми можемо утворити за допомогою цих цифр, будуть різні числа. Ось послухайте про них. Ось один чи одиниця. І тонка, і пряма, як спиця. Подивіться, як виглядає цифра один. І давайте спробуємо її з вами написати у повітрі, так само, як ми робили із буквочками. Але не плутайте, буквочки ми читаємо, звуки вимовляємо, а цифри, числа ми рахуємо.
Отже, ось вона одиниця у вас вже на екрані, і ви можете сміливо спробувати її написати ведмедику. Тоді піднімемо ручку, якою ми пишемо, і піднімемо пальчик угору. У когось це права рука, у когось це ліва рука. І напишемо цифру один. Ось подивіться, вона має такий, наче носик, і паличку донизу. І знову носик і паличку донизу. Правильно, молодці. Йдемо далі. А, ведмежатко, подивись, будь ласка, що може бути у тебе один? Ну, у мене один носик. Так, подивіться, один носик у ведмежатка. А у вас теж один носик. Один ротик. Вірно. Одна голова. Цифра один. Гаразд, ідемо далі. А ось це от цифра два. В неї кругла голова, довгий хвіст, зігнута шийка. Отака от, бачиш, двійка. І давайте ми спробуємо її написати. Вона вже з'явилася у вас на екрані. Ось така в неї голівка, довга шийка і хвостик. І знову голівка, довга шийка і хвостик. Така красива двійка.
Ой, я знаю, я знаю, у мене, у, у мене є дві лапки.
Так, справді, один, два. І знову один, два. Вірно. А ще в мене є два вушка. Справді, два вушка є у ведмедика. А у нас є дві руки, дві ноги, два очка і теж два вушка. Абсолютно вірно. І йдемо далі. Перші цифри. Дві сестри. Ось і третя цифра. Три. Трійку третій із значків складено із двох гачків. Абсолютно вірно. Подивіться, як ті два гачечка виглядають. І в нас вже пальчик угорі, і ми пишемо цифру три. Один гачечок і під низом іще один. Супер, молодці! І спробуємо ще раз. Зверху і знизу. Два гачечки. Так, друзі, а щодо цифри три, то, ведмежатко, у нас є три світла у світлофора. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. І назвемо усі кольори. Так, ведмежатко, а ну з дітками давайте назвемо кольори. Угу. Червоний, жовтий, зелений. Абсолютно вірно. Цифра три і три кольори світлофора.
Гаразд. Ось чотири. Жартівливо випинає лікоть вліво. Ось подивіться, як вона пишеться. Давайте її спробуємо написати. Спочатку маленька паличка, паличка вбік і тоді велика. І знову маленька паличка, паличка вбік і велика паличка. Молодці! Супер! Спробуйте писати разом із нами. Так ви швидше навчитеся їх писати і запам'ятаєте. А ми рухаємося далі. Ага, друзі, а скажіть, будь ласка, м-м, ведмежатко, чи ти бачив, скільки колес є у машини? Так, я знаю, друзі, а ви знаєте, скільки? Справді, чотири колеса і цифра чотири. А ми рухаємося далі. Потім вийшла погулять на папері цифра п'ять. Руки вправо простягнула, ніжку бубличком загнула. Отака от цифра п'ять. Скажіть мені, а скільки пальців на одній руці? Один, два, три, чотири, п'ять. Справді, п'ять пальчиків. Запам'ятовуйте п'ять пальців і цифра п'ять, і давайте її напишемо. Вона має ось маленьку паличку, а потім ось зігнутий такий, наче животик, і зверху бубличок. І знову паличка, зігнутий такий животик і паличка. Так, гаразд. І ми рухаємося далі. А після п'яти, яка у нас цифра, друзі? Підкажіть нам, будь ласка. Чую, чую, хтось вже підказує, а хтось іще не знає, то зараз дізнається. І в нас цифра шість. Цифра шість, немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Давайте подивимось, як вона виглядає. Отже, ми бачимо ось такий гачок і знизу круг. І знову гачок і знизу круг. Молодці! Ну, шість, ви знаєте, я колись порахувала, що було у одної киці шість кошенят. А ви сьогодні порахуйте до шести і подивіться, що ви знайдете, яких предметів буде шість. Гаразд? Гаразд, а ми рухаємося далі. І у нас наступна цифра Сім. Вірно, молодці. Цифра сім як кочерга. В неї, бач, одна нога, одна ніжка у цифри сім. Подивіться, як вона виглядає. А зараз давайте напишемо цифру сім. Ось вона має паличку згори донизу, а ще на цій великій паличці є маленька перетинка. І знову паличка вгорі, донизу і малесенька перетинка. Подивіться, будь ласка, на екрані. У нас є сім днів у тижні. Чи пам'ятаєте ви, як вони усі називаються? Давайте їх з вами усі повторимо. Перший день – понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І усього сім днів у тижні. П'ять робочих і два вихідних. Запам'ятайте їх, будь ласка. Супер! Молодці! А ще, друзі, ви точно знаєте, скільки кольорів є у веселки? Так, так, абсолютно вірно. Їх теж є сім. Подивіться, будь ласка, які це кольори. І давайте їх також усі назвемо. Ведмежатко? Так, я бачу сім кольорів веселки. Друзі, ви теж називайте усі кольори. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Абсолютно вірно. Ось і всі сім кольорів. Супер, молодці! А ми рухаємося далі, і у нас уже з'явилася цифра вісім. В цифрі вісім два кільця. Без початку, без кінця. Ось подивіться, як вони виглядають, ці два кільця і цифра вісім. Ми напишемо спочатку верхнє колечко і нижнє. Можна його писати, навіть не відриваючи руки. Ось так, бачите, така цифра, наче знак безкінечності. Спробуйте, вам це сподобається. А вісім у нас є, наприклад, ніг у восьминога. Ось така в нас цифра вісім. А ми переходимо до цифри дев'ять чи дев'ятка. Наче в цирку акробатка. Сторчака як перевернеться, зразу шісткою обернеться. Так, чи зауважили ви, подивіться, як виглядає цифра дев'ять, що, якщо раптом її перевернути, то вона одразу стане цифрою шість.
Давайте спробуємо з вами написати цифру дев'ять. Кружечок, а тоді хвостик. І ще раз. Кружечок, а тоді хвостик. Так. Молодці. Вам вдалося. Ви абсолютні молодці. І йдемо далі. Після дев'яти. Ви пам'ятаєте, скільки цифр у нас усіх? І ми ще забули про одну цифру. А це буде цифра кругла, наче буква О. Цифра нуль або ніщо. Як стоїть він сам самісінький, то й не значить нічогісінько. Коли ми пишемо нуль, це означає, що у нас немає нічого. Абсолютно. Це вона виглядає, як наче літера О. Давайте її напишемо. Ось так. І ще раз ось так. Цифра нуль. А якщо одиницю поруч ми поставимо ліворуч, то із двох значків у нас число десять стане враз. Уявляєте, друзі, який важливий пан нуль? Якщо підставити до нього будь-яке число, то він відразу стає дуже-дуже значимим. А десять у нас є пальчиків на обох руках. п'ять і п'ять. І разом десять. десять пальців на обох руках. Отже, друзі, ви запам'ятали, що цифри – це від нуля до дев'яти, за допомогою яких можна утворити будь-які числа. Ну що ж, давайте будемо з вами бавитись із цифрами і числами. Отже, у нас перше завдання. Подивіться, будь ласка. Давайте порахуємо яблучка. І готові? Ось перше яблучко. Один. Так, ведмежатко, допомагай діткам. Угу. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І у нас десять яблучок. Друзі, ого, ми можемо пригостити усіма десятьма яблучками. Супер! А тепер ваше завдання. Ми рахуємо ці яблучка від десяти до одного. І вони будуть по черзі зникати. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два, один. Супер, молодці! Отак ми з вами повправлялись у лічбі. А зараз наступне завдання. Ви вже добре запам'ятали, як виглядають усі цифри і числа. І подивіться, будь ласка, на екран. Ви побачите цифри, і серед них одна пропущена. Давайте уважно роздивимося, якої бракує цифри. Так, ведмежатко, називай те, що бачиш.
Один, два, три, чотири. Далі зірочка.
Так, замість зірочки треба поставити цифру, яка має стояти тут. А далі
Шість, сім, вісім.
Так, яка ж цифра пропущена?
Здається, я знаю.
Ану, ведмежатко, підкажи діткам. Так, ведмежатко вже тримає цифру, яка має стояти на цьому місці. І це цифра, усі дітки кажуть, п'ять. Абсолютно вірно, це цифра п'ять. Молодці, а ми рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, іще раз і назвемо усі цифри, які ми бачимо. Ведмежатко.
Три, чотири, п'ять, шість. І зірочка.
Так, і зірочка. А замість зірочки має бути якась цифра. А далі вісім і дев'ять. Яка ж цифра замість зірочки?
Так, ведмежатко вже шукає і допомагає. Я тобі підкажу.
Ось, уже підказка з'явилася у ведмежатки, і ви вже бачите, що це цифра сім. Абсолютно вірно. Молодці. І останній раз подивіться на екран. З'явилися цифри, і замість пропущеної зірочки шукайте, що ви маєте поставити. п'ять, шість, сім, вісім. Пропущена цифра. Яка? Ведмежатко, давай ми допоможемо діткам. Так, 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 так. Ведмежатко шукає цифру і знаходить цифру дев'ять. А далі десять. Так, якщо у вас вийшло саме так, то ви абсолютні молодці. Гаразд. А у нас уже для вас нове завдання. Подивіться на малюнок і скажіть, який з них відповідає числу, яке там написано. Яке це число? Скажи, ведмежатко.
Так, я зараз згадаю, як воно.
І поки ви згадуєте, скажіть, що у нас є на малюнку?
Білочки, їжачки.
Так, білочки і їжачки. Угу. А скільки білочок? Порахуймо.
Один, два. Дві білочки. А скільки їжачків? Один, два, три. І три їжачки. Тож цифра три і три їжачки. Абсолютно вірно. І правильна відповідь три їжачки. Абсолютно вірно. Молодці. І знову подивіться на малюнок. На малюнку у нас що?
Так, тут яблучка і грушки.
Яблучка і грушки. Точно, точно. І який малюнок відповідає цифрі, яка написана? А цифра, яка у нас, ведмежатко? Це в нас цифра
Здається, шість.
Точно шість, не дев'ять? Друзі, не помиліться. Адже вони вміють перевертатися, ці дві цифри. шість і дев'ять. Так, а у нас з вами цифра шість. І який же ж малюнок відповідає цій цифрі? Яблучка чи грушки? Порахуйте, будь ласка. Ведмежатко, рахуй. І ви, дітки, теж порахуйте.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Угу.
Так, я нарахував шість грушок.
Вірно, саме шість грушок і є правильною відповіддю. А ми з вами рухаємося далі. Подивіться, будь ласка, до нас у гості завітала білочка. І вона просить допомогти їй позбирати усі горішки у кошик. Порахуйте, будь ласка, скільки горішків буде у білочки. Ну, ми порахуємо. Так, ведмежатко.
Так, один.
Один горішок уже в корзинці. Ідемо далі. Два. Супер. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І вісім горішків зібрала білочка. Ого, мабуть, вона поділиться із своїми друзями. Супер, вісім горішків. І ви теж, малята, нарахували вісім? Ну, молодці, молодці. А зараз подивіться на екран. І до нас знову хтось завітав. А це уже мишка. Мишка має дві тарілочки. Одна тарілочка велика, а друга маленька. І кілька шматочків сиру. Вони теж є різного розміру. І великі, і маленькі. Давайте порахуємо, скільки великих.
Так, ведмежатко, скільки великих шматочків сиру ти нарахував? Один, два. Вірно, два шматочки сиру. Так, а скільки маленьких? А маленьких давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Чотири маленьких шматочки сиру. Супер, молодці! Друзі, а тепер ми виконуємо одну дію. Якщо ми добавимо великі шматочки сиру до маленьких, скільки усіх шматків сиру ми отримаємо? Два. Додати, подивіться, як виглядає знак плюс. Так, правильно, він наче, давай, ведмежатко, ми покажемо діткам. Паличка і ще одна паличка. Отакий знак плюс, а дія додавання, коли щось збільшується. Ось так, як у нас із вами. Великі шматочки сиру і маленькі. Два додати чотири буде, і порахуємо усі шматочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так і буде шість шматочків сиру. Ну що ж, друзі, ми з вами сьогодні навчилися гарно рахувати і навіть додавати. Всіх звіряток нагодували і були великі молодці. А зараз нам час прощатись. На все добре, до нових зустрічей. Па-па! Па-па!
Привіт, друзі! З вами пані Настя. На вулиці чудова погода і вже тепло. І я пропоную вам зробити класну руханку. Ви можете зробити її вдома або ж вийти на вулицю і зробити разом зі мною. Отже, приготуйтеся, ручки складаємо на пояс і починаємо з того, що ми повільно обертаємо голову по колу. Обертаємо в одну сторону і в іншу. Добре, чудово. Тепер ми з вами витягуємо ручки догори, тягнемось до сонечка, відкриваємо долоньки і опускаємо ручки вниз. І ще. Тягнемось догори, відкриваємо долоньки, плечики опускаємо вниз, не тягнемо вверх, а намагаємося якомога далі їх відвести від наших вушок. Чудово. А тепер ми, як промінчики сонечка, нахиляємося в одну сторону і в іншу, і ще.
І ще. Окей. І останній раз. Чудово, молодці. Тепер ми складаємо ручки на пояс і починаємо йти на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Піднімаємо коліна вище. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово, молодці. Тепер ми нахиляємось вперед. Нахиляємо тулуб і назад прогинаємось, дивимось вгору. І ще вперед. Дивимось на травичку. І на небо. І ще вперед. І назад. І останній раз вперед. І назад. Чудово, молодці. Тепер ми з вами трошечки пострибаємо. Присідаємо вниз і вистрибуємо вгору. І ще вниз. І вистрибуємо вгору. І вниз. Вгору. І ще три рази. Раз. І ще два. І ще три. Є, чудово, молодці. Тепер ми з вами витягуємо ручки наверх. Одну опускаємо вниз і тягнемось в сторону. І міняємо. І ще міняємо. Тепер дивимось вгору. Чудово. І ще раз дивимось вгору. Молодці, друзі. Ну і остання вправа, яку ми сьогодні з вами зробимо. Ми будемо ставати дуже-дуже широко. Так, нахилятися вниз і доторкатися до однієї ніжки навхрест і до іншої. Раз, два. Міняємо. Раз, два. І ще. Раз, два, раз, два. Окей. Ніжки разом. Можна собі посміхнутися, погладити себе по голові, похвалити, які ви чудові, як класно ви робили цю руханку. Ну, а мені вже час прощатися з вами. Па-па! Будьте здорові!